Як вам ці фотографії? Навіюють сум та жаль, чи, може, роздуми та непорозуміння? І кожна думка буде вірною, тому що ці фото були зроблені у період Великої депресії в США, а авторка фото Доротея Ланж хотіла в першу чергу передати період безробіття та голоду у вигляді фотографій. На початку 1930-х років Ланж відчувала потребу документувати зміни, які відбулися на вулицях Сан-Франциско через Велику депресію. Вийшовши за межі студії, вона фільмувала вуличні демонстрації безробітних та довжелезні черги. Працюючи в міській та сільській місцевостях по всій Америці та за її межами, Ланж зосередила об'єктив на людських стражданнях та труднощах, щоб створити співчутливі та пронизливі портрети людей та місць. Доротею рухала надія вплинути знімками на соціальні та політичні реформи в країні, тому після публікації статті з наявністю її фотографій уряд набагато охочіше надавав допомогу людям. З приходом Другої світової війни Ланж фотографувала події, пов'язані з нападом японського війська на американську військово-морську базу в Перл-Харборі у 1941-42 роках. Фотографіями, які зберіглися, є фото дітей та підлітків японського походження, яких евакуювали з батьками з Перл-Харбор до каліфорнійських в'язниць. Після Другої світової війни фотографувала різноманітні події та пейзажі, а померла 11 жовтня 1965 року у віці 70 років в Сан-Франциско, передавши нам емоції тих подій у вигляді фотографій.